Рішення про зведення Каховської гідроелектростанції приймалося особисто Йосипом Сталіним, який ставив завдання у досягненні одразу кількох цілей – перетворення руху природи, боротьбу із посухою у степових регіонах, а також докази того, що саме радянська техніка є найпередовішою в усьому світі. Про те, як ця гідроспоруда стала одночасно і порятунком, і горем для Херсонського краю, яку ціну довелося заплатити місцевим жителям за появу рукотворного Каховського моря, а також допущену проєктувальниками помилку, слухайте далі. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Попередником Каховської гідроелектростанції є ДніпроГЕС, відкрита тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Будівництво Дніпровської ГЕС розпочато п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в рамках програми індустріалізації ес ер ес ер. Внаслідок підйому води після спорудження греблі було затоплено понад п'ятдесят населених пунктів. Перший агрегат ввели в експлуатацію десятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, а вже тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року стали до ладу всі дев'ять гідроагрегатів станції загальною потужністю п'ятсот шістдесят тисяч кіловат. Вісім турбін поставила американська компанія Newport News. Ще одна турбіна – копія американської, вироблена в Радянському Союзі. П'ять генераторів поставлено американською компанією General Electric. Ще чотири аналогічні вироблено на Ленінградському заводі «Електросила». Технічний нагляд за веденням будівництва здійснював полковник Г'ю Лінкольн Купер інженерного корпусу Сполучених Штатів. Він був головним інженером-консультантом проєкту на запрошення радянського уряду. Однак будівництво цього вузла здійснювалося у період, коли більшість земель навколо майбутнього водосховища перебували у приватній власності сільських мешканців. До майбутньої колективізації справа ще не дійшла, а грошей держава на викуп такого великого обсягу території просто тоді не мала. Тому будівництво нового гідровузла так чи інакше стояло на найближчу перспективу. У тисяча дев'ятсот сорок першому році ДніпроГЕС було підірвано, аби затримати наступ нацистських військ. При цьому постраждало мирне населення та війська Червоної армії, які відступали. Остаточне рішення у питанні будівництва було ухвалено тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Країна тільки зализувала рани після Другої світової війни, як на неї чекав новий удар – посушливе літо і, як результат, голодна зима. У Кремлі розуміли, що степовий регіон потребує водних резервуарів. До того ж, кліматологи виключали будь-які гарантії, що подібна посуха не повториться у наступні роки. Тому в край була спрямована експедиція з Центрального інституту географії, яка досліджувала Херсонський степ та спланувала території для будівництва майбутньої гідроелектростанції, шлюзів, водосховища та Північно-Кримського каналу.
Будівництво комунізму важливіше за красу. Таким було гасло радянського уряду, коли поряд із проєктом про зведення гідровузла постало питання: а що ж буде з унікальними двохсот п'ятдесятьма сімома тисячами гектарів дніпровських плавнів? Але сталінське підкорення природи стояло набагато вище за національну специфіку України, а саме Великого Лугу, територія якого на той момент була головним джерелом виробництва баштанних культур у всьому Радянському Союзі. Будівництво стартувало тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року і велося семимильними кроками. Усього за чотири роки було споруджено дамбу через Дніпро та заповнено водосховище. А тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року вже при Хрущові було запущено гідровузли. Крім вищезазначених цілей, будівництво ГЕС також відігравало і політичну роль. Для Сталіна, а пізніше для Хрущова, було дуже важливо наочно продемонструвати президенту Єгипту Гамалю Насеру, що саме страна Совєтів здатна побудувати Асуанську греблю краще, ніж американці чи англійці. Втім, поспіх зіграв злий жарт у математичних розрахунках інженерів. Після запуску водосховища стало зрозуміло, що випаровування води відбувається набагато швидше, ніж планувалося. Щоб виправити прорахунок та відповідати встановленим нормам, ес ер ес ер довелося проєктувати будівництво нових водосховищ вгору за течією річки. На окрему увагу заслуговує масове переселення мешканців двадцяти семи сіл, які розташовувалися в місцях запланованого затоплення. Не встигли селяни схаменутися від тягарів і жахів Другої світової війни, як у їхні хати знову постукали із закликом залишити рідні місця. Радянські газети того періоду висвітлювали переселення із захопленням, мовляв, для цих цілей було збудовано більше тисячі будинків в інших регіонах країни з бюджетом у тринадцять цілих вісім десятих мільйона рублів. Але за кадром захвату ховалися тисячі доль переселенців, яких насильно виселили з рідних будинків, відвезли від рідних садів, городів, батьківських могил. Нинішнє Каховське водосховище – це водоймище з довжиною двісті кілометрів і близько тридцяти кілометрів вшир. Гідроелектростанція виробляє понад тисячу сто мільйонів кіловат електроенергії щорічно.